Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Ну що, як завжди, в нас інформація, все про автомобілі, розкриваємо цікаві теми. Тому, хто в нас ще не підписаний, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, ну і, звичайно, звичайно, жирний палець вгору. Від себе завжди, як кажуть, наголошую, перевіряйте, перевіряйте автомобіль максимум. Дуже часто я чую, як люди перевіряють автомобіль самі, тобто не перевіряють, а просто купляють, візуально тільки дивляться, а потім розуміють, що потрібно робити великі вкладення. Звичайно, також історія автомобіля. Це окрема тема, яка є також дуже важливою, і, повірте, це також вартує відкривати до купівлі. Після купівлі, звичайно, також можна, і чомусь всі вже після купівлі часто, не, не всі, а часто, перепрошую, відкривають, але я думаю, що це треба робити до купівлі, тоді воно буде все правильно. Внизу під відео я прикріплю посилання, за цим посиланням ви переходите і отримаєте двадцять відсотків знижки. Друзі, користуємося, не даємо себе обманути. А ми розпочинаємо. Із автомобіля електричний Гольф. Автомобіль продається на авторинку в місті Львів на Carbazar. І ми бачимо, що це двадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот вартість автомобіля. Автомобіль е-Гольф, тридцять сім кіловат, заявлений пробіг сорок дев'ять тисяч. Гарні, до речі, автомобілі на вторинному ринку, до речі, користуються попитом. Хто для себе розглядає, можна розглядати. Йдемо далі. Наступний ще також поруч стоїть автомобіль із серії Електро. дев'ятнадцятий рік, тридцять сім тисяч доларів. Tesla ем три, сорок сім тисяч пробігу. Телефончик є в кадрі. Бачимо на світлому салоні. Автомобіль відкритий, закритий, можливо так, можливо так. Щось він запікав, ніби відкритий. Відкритий. Давайте ми заглянемо в салон автомобіля. А Тесла в салоні, до речі, дуже цікавенько. Ніби все мінімально, але, але досить, я б сказав, по дизайну. По дизайну якось цікаво. Ну, звичайно, напишіть свою думку. Хто що думає, буду радий чути. А ми йдемо далі. Прийшли ми до Peugeot. Напишіть, друзі, в коментарях, хто впізнає, що за модель. дві тисячі чотирнадцятого року, одинадцять тисяч доларів, заявлений пробіг сто п'ятдесят один, один і шість, дизель механіка. Пробіг невеличкий, але кажу, завжди пробіг можна дуже легко перевірити. Це історія автомобіля, яка є обов'язково зафіксованою. Іноді буває неповна історія, якщо власник не відвідував офіційне С Т О, але все рівно вона якась є. Знаєте, як кажуть, або відвідував, або ні. Якщо відвідував, то можна заглянути глибше. дві тисячі дев'ятий рік, шість п'ятсот, Сенік, бензин один і чотири, механіка. Категорія мінівен. До речі, автомобілі створені для сім'ї, тому для сімей, хто собі розглядає автомобіль, не забудьте розглянути із категорії мінівенів.
Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі десятого року, шість сімсот п'ятдесят. Телефони в кадрі. Власник-продавець заявляє багата комплектація і заявлений пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів, один і два дизель механіка. Поруч кросовер три тисячі восьмий Peugeot. одинадцятий рік, десять двісті. один і шість бензин, механіка. До речі, тут все правильно. Все правильно так, як і треба. На цей двигун, друзі, потрібно брати механіку. Passat бі шість. Автомобіль дві тисячі шостого року, шість дев'ятсот п'ятдесят. До речі, давайте ми трішки заглянемо, як автомобілі готові вже до зими, чи ще ні. В цьому варіанті ми бачимо, що автомобіль до зими, на жаль, не готовий. Ну, на жаль, не на жаль, це реалії, ще не перезулися. Ну, до речі, сьогодні на вулиці плюс двадцять два, тому зима не дуже відчувається, це також факт. Ідемо далі. Passat бі сім. Це реально бі сім, не путаємо з американським Passatом. Виконання кузова універсал, автомобіль дві тисячі дванадцятий рік. Ціна одинадцять дев'ятсот. До речі, Passat щось в цінах, бачу, не дуже сильно падають бі сім. Вони так приблизно дванадцять тисяч, як вартували колись, рік-два назад, так і ціна тримається. Мабуть, це вже їхній низ. Цілком реально. Пишіть, друзі, хто що думає стосовно таких речей. Audi к'ю сім. Там щось по інформації дуже-дуже все маленьке і буде важко, друзі, нам заглянути. Ми рухаємось далі. дванадцятий рік, дев'ять тисяч доларів. Мінівен. п'ять тисяч восьме Peugeot. один і шість дизель, механіка і заявлений пробіг двісті сорок сім. Такий апарат. Поруч Шкода. Октавія А сім, дві тисячі сімнадцятий рік, шістнадцять двісті. один і шість дизель, автомат. І заявляє продавець, що обслужена. Бюджетний варіант поруч. Бора. Пригадую колись такі автомобілі. Ну, на сьогоднішній день автомобілю вже двадцять три роки. Ще трішки і буде вже двадцять чотири. Ціна такого автомобіля три п'ятсот. два і нуль бензин, газ, механіка. До речі, присутній люк. А п'ята десятого року сім п'ятсот. один і шість дизель, заявлений пробіг двісті вісімдесят вісім.
Повний привід, механіка, дизельний автомобіль. А саме один і шість дизель, друзі, поправочка. Шостий рік, шість сімсот, два і нуль дизель, механіка.
Ну, я бачу, минулий базар було шість сімсот.
Passat бе шість, універсал. дванадцять тисяч, чотирнадцятий рік, А сім. один і шість дизель. Механіка і заявлений пробіг двісті шістдесят дев'ять, без підкрасів. Рідний пробіг заявляє продавець. Прийшли ми до електричного автомобіля. Кона, двадцятий рік. До речі, дизайн автомобіля реально дуже цікавий. двадцять вісім тисяч п'ятсот. Вся інформація, друзі, в кадрі. Телефони також. Наступний автомобіль Rapid. дві тисячі чотирнадцятий рік, десять шістсот, один і шість, дизель автомат. Так, тут, тут що, хлопці, продали чи ще не продали? Давайте відразу положіть, ми, ми покажемо людям. Десятий рік, десять вісімсот п'ять, Кашкай, бензин, газ, два і нуль, автомат. Давайте заглянемо, продавці поруч, заглянемо в салон. В салоні все культурно, все на своїх місцях. Підігрів сидінь, до речі, актуальна опція зараз зимою. Клімат-контроль, все по-серйозному. Задній диван в такому виконанні. Меган. Тріючка, один із дуже популярних автомобілів. Відразу в салон заглядаємо, ціну зараз покажу. Ціну десь хлопці там повісили, та? Давайте глянемо. десять, десятий рік, перепрошую, сім п'ятсот. Меган, дизель один і п'ять, механіка. Панорама. Гарно, все, все в правильному виконанні цього автомобіля. Ми йдемо далі. Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, шістнадцять триста. два і нуль, сто сорок три тисячі заявлений пробіг. Автомат. В гарному кольорі біленькому.
Серйозний апарат, друзі, Infiniti дві тисячі п'ятнадцятого року із двигуном три і сім. Це серйозна ракета. На такий кузов триста тридцять три коника, це серйозно. До речі, двигуни невибагливі. Люди навіть ставлять газ, до речі. двадцять п'ять п'ятсот бензин, автомат. Гарний, цікавий апарат. Так, поруч Nissan Qashqai, дванадцятий рік, одинадцять двісті. один і п'ять дизель, механіка. Автомобіль розмитнений, заявлений пробіг двісті вісімнадцять. Шини поки що літні. Але диски, до речі, виглядають цікаво. Ford Fusion, п'ятнадцятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят. Якщо бачимо шістсот п'ятдесят, п'ятдесяточку в кінці, це, друзі, означає, що торгуватися власник не буде сильно, тобто це якби вже майже-майже крайня ціна. Бензин два і нуль, електроавтомат, це гібрид. Гібридний варіант автомобіля. На дверях саме це ми і бачимо. Шини поки що літні, диски виглядають якби наче все добре. Принаймні те, що бачимо ми з цього ракурсу. Бюджетний автомобіль, двадцять, двадцять три роки автомобілю, двохтисячний рік випуску, чотири двісті, знову ж таки Бора, один і шість бензин, механіка. <clears throat> Заявлений пробіг, до речі, дуже малюсенький. Дуже автомобіль мало їздив і маємо на це надію, що це правда. Passat дві тисячі сьомий рік, бе шість. шість тисяч сто п'ятдесят, два і нуль, Т Д І, дизель, автомат. Автомат, друзі, Д С Г. Виконання кузова універсал. Автомобіль на літніх шинах. З нашого ракурсу диски в такому виконанні. Ну, йдемо далі. Наступний автомобіль, чотирнадцятий рік, десять двісті п'ятдесят, Citroën Picasso, дизель один і шість. Коробку не вказали, а насправді це має значення. Погано видно, що і як. Ну, друзі, кого цікавий, телефончик є, можна телефонувати. Поруч ще один мінівен, але вже від виробника Peugeot. Десятий рік, сім сімсот п'ятдесят. один і шість дизель, двісті п'ятнадцять тисяч заявлений пробіг.
Passat бе сім, Європа. Десятий рік, дев'ять чотириста п'ятдесят, один і шість. Пахнючка, все посерединці. Не дає нам доступу до основної інформації. Тут бачу останній автомобіль, друзі, з нашого ряду. І якраз йде огляд автомобіля. Не будемо під руку заглядати, автомобілів багато. Що, друзі, сьогодні, сьогодні на ринку? На ринку, бачите, ми пройшли тільки один ряд, рядів є багато, їх є вісім, плюс з цієї сторони. Якщо взяти ось цю лінію позаду автомобілів, зараз покажу, то є ще досить така вели-, таки велика площадка, яка продається, продаються автомобілі сім днів на тиждень. Гляньте. Тому це добре, що є вибір, добре, що є автомобілі. І приємно, коли ти приходиш, а можна щось походити і щось цікаве для себе підібрати. Звичайно, осінь – це завжди активна фаза продажі автомобілів. І, звичайно, активна фаза, вона є двохстороння. З однієї сторони, добре, бо є багато свіжих автомобілів, можна прийти і, знаєте, я кажу, якщо в одну, один день не, щось не підібрали, то на наступний день ви знову маєте можливість побачити свіжі автомобілі, тому що йде висока активність продаж. Момент. Другий момент в тому, що ви повинні розуміти, що ціни трішечки є вищі. Друзі, усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Успіхів усім!